Ще раз повторюю, давайте я зараз сплачу відновлювальну вартість тисячу гривень і зріжу ту сосну. На якій підставі я зрізаю ту сосну, ви поясніть це громаді, не тільки мені. Просто як?
Особи... Я думаю, що громада зрозуміла, ще раз вам пояснюю, були декілька.
Договор, да. Не зрозуміла громада, не зрозуміла, чесно, я представник громади.
У них було документи, вони принесли на оренду. У них
Так, давайте зробимо експеримент, да? Я зараз достаю тисячу гривень, ложу і зрізаю сосну.
Що скажуть?
І що мені буде?
попробуйте, та попробуйте, попробуйте зрізати, да.
І що мені буде? А чому їй нічого нема? За сорок дев'ять, за сорок дев'ять дерев.
А на смугу порізали.
Я зараз достаю тисячу гривень, ложу і ми рубаємо сосну. Експериментально. Зрубаємо одну, спасемо сто.
Прокуратура.
Розумієте? Чому ніяких дій нема?
Прокуратура против не возбудит.
Ви знаєте, від того, що ви будете кричати, нічого не зміниться.
Я не кричу, я говорю. Так давайте, давайте я тихо буду говорити.
Значить так.
Давайте я тихо буду говорити.
Давайте тихо. Да.
Заявление, что попрошу дать разрешение на вырубку леса в таком-то количестве, такие-то деревья, есть оценочная стоимость, бла-бла. Нет, через, через исполком, наверное, да, конечно. Я не знаю, исполком должен.
Давайте пусть голова скаже. Повідомляю, в прокуратуру надані всі документи.
Повідомлено.
Это как в садик сходить, знаете, туда и обратно.
Вони повинні ро- розбиратися цим. Ну, звичайно, так.
Які дерева, як можна вирубати таке, позрізати?
Ну а кримінальну справу можна відкрити?
Ну це прокуратура вирішує.
Це прокуратура.